Командир роздає гвинтівки окремій тактичній групі 23, точніше, репліки гвинтівок. Особовий склад цієї групи не військові, а підлітки. Це позашкільний клуб національно-патріотичного виховання для дітей у Шепетівці на Хмельниччині. Його учасники збираються тричі на тиждень, щоб підготуватися до життя в країні, яка перебуває у стані війни.
Не спіши!
Олена Драчук – молодша сержантка підрозділу ППО, тут єдина доросла. Вона заснувала клуб у 2015 році за кошти пожертвувань, грантів та місцевої влади. Після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році діяльність організації стала ще актуальнішою. Але Олена каже, що її місія більше, ніж просто навчання майбутніх солдатів.
І сьогодні оце покоління дітей, яке виховується, ну, тому хочеться в них вкласти максимум, максимум, тому що от за ними майбутнє. Я рахую, якщо вони будуть правильно розуміти, хто я такий, що я громадянин України, я громадянин своєї держави, я потрібен тут, я можу розвивати цю країну. Ну, майбутнє є.
Олена здебільшого координує і наглядає, а вже старші діти вчать молодших військовим навичкам. Наприклад, як зібрати справжній автомат Калашнікова. Учасники тренування використовують дерев'яні рушниці для навчань, але тут немає місця іграм. Діти усвідомлюють, що колись від цих навичок може залежати їхнє життя. Вони дотримуються дисципліни та долають важкі умови, як то короткочасну зливу. На 16-річного Данила рівняються молодші діти. Обоє його батьків служать в армії, і він теж має намір піти цим шляхом.
А на рахунок того, чи я готовий йти воювати саме на передову, на гарячі точки, я думаю, що так. Тому що, по-перше, це є мій обов'язок громадянина України. І, по-друге, знаходячись тут, я вже маю певні базові навички, які мені допоможуть в навчанні в майбутньому і допоможуть вигнати ворога з нашої землі.
У свої 12 Степан – один з наймолодших учасників групи. Він сподівається на інше майбутнє для себе. Як думаєш, ти колись станеш солдатом?
Я йому зараз там, типу, в нього плітік, грубо кажучи, звісно, він ред, і він його не.
Все може бути. Но так, я думаю, йти на цивільний.
Сама дішманська за
17-річна Настя у здебільшого чоловічому товаристві почувається комфортно. Її батько служить у ЗСУ. Дівчина каже, що бачить своє майбутнє у війську.
Тактична медицина. Ну, я в більшості з цим і хочу пов'язати своє життя. Ну, тут компанія, приємно спілкуватись, ти кожен раз розвиваєшся, хтось щось розказує, хтось чогось вчить. І це цікаво.
Більшість цих дітей, які тренуються і навчаються, вони готові пов'язати своє життя з військовою службою. Це не говорить про те, що завтра вони стануть до лав Збройних сил України, але вони будуть курсантами вищих військових навчальних закладів. І це їхній вибір був, скажімо, і 2, і 3 роки тому, і вони себе готують до цього, їм це подобається.
Якщо доведеться стати до лав, кожен з них розуміється і не скажу, що, наприклад, рахує за престиж. Ми ще, напевно, не дійшли до того рівня, щоб вони рахували це престижним, але мені б дуже цього хотілося в майбутньому. Але вони знають, чому це відбувається.
В Україні є сотні таких молодіжних груп. Їхня кількість значно зросла після початку повномасштабного вторгнення. Про це звітує Міністерство молоді та спорту, яке надає пряму фінансову підтримку найбільшим із них.
Будь-яка програма, вона і будь-яка підтримка, вона відбувається на конкурсній основі. І є певні критерії, за якими, власне, ми відбираємо ті проекти, які ми підтримуємо. Це масовість, це кількість проведених заходів, це, ну, на етапи відбору, це наскільки є певна взагалі напрямки, на які сьогодні цікавлять державу.
Протягом останніх 2 років міністерство провело конференції для молодіжних груп по всій країні, в яких взяли участь 74 тисячі людей.
Насправді в Україні сьогодні, ну, це час, зокрема, і такої певної внутрішньої рефлексії. І сьогодні так само і батьки переосмислюють питання, як вони мають виховувати своїх дітей для того, щоб вони були громадянами незалежної, спроможної країни.
Після 2 годин вправ настрій у хлопців піднесений. Але фотографії на стінах нагадують про те, що війна триває. Ці юнаки – випускники програми, які загинули на передовій. Декілька інших колишніх підопічних Олени досі воюють.
Переживаю, і коли пишемо в чаті повідомлення, я в кінці зазвичай, я знаю, що не кожен може одразу зайти в інтернет і прочитати так повідомлення. Але коли проходить день другий, я моніторю своє повідомлення на випадок того, чи всі його прочитали, чи заходили в мережу, чи всі є. Нехай хтось не відписав, але я знаю, якщо він переглянув там і десь, ну, тобто все добре.
Перевдягаючись у цивільний одяг, учасники тактичної групи знову стають просто дітьми. У деяких з них ще є 5-6 років, поки вони стануть дорослими і вже мають ухвалювати дорослі рішення. В інших на це лише декілька місяців.